Привіт усім! Рада вітати вас усіх на своєму каналі. Дякую за ваші підписки, лайки та коментарі, також ваші пропозиції. Мені дуже приємно. Сьогодні готую ситний сніданок для своєї родини. Для цього потрібно взяти три великих картоплини, натираю її на великій терці, також беру цибулинку або пів великої цибулинки, дрібненько її нарізаю і обсмажуємо на олійці. Додаю до картошечки пів кілограма фаршу, у мене свинина яловичина, як завжди, також два яєчка і перекидаю, звичайно, у велику мисочку, щоб ми гарненько його було вимішати, щоб маса з'єдналася і була однорідна. Тоді приправляємо. Приправи можна додати, хто які любить. Я додаю сіль і перчик, також ще сухий чесничок. До цієї маси гарненько, коли вимішали, додаємо охолоджену пережарену цибули, цибульку. Беремо тостовий хліб, вирізаємо ось такі отвори. Можна вирізати, можна і просто руками вибрати. Також оці штучки у нас залишаються, ми їх підсушимо і залишаться нам на котлети. Ось цибулька наша охолодилася, ми гарненько все перемішуємо і будемо виложувати на деко. Деко змащую олією, ну, можна і жиром. Ці бутерброди можна як запікати, так і обжарювати, як вам подобається. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки та коментувати. Всім гарного та мирного дня!